На мою думку, анкетування проходило в зручній для мене формі. Запитання були коректними та зрозумілими. Складнощів під час анкетування не було, питань було вдосталь, та вони в достатній формі виразили мої думки. Дуже зручно було, що анкетування проходило в анонімній формі.
Система опитування щодо навчальних досягнень учнів, представлена у вигляді анкетування, мене як маму дуже задовільняє. Чому? Тому що вона представлена у вигляді декількох запитань. Запитання поставлені лаконічно, запитання поставлені в такій формі, що всім зрозуміло. Також хочу сказати, що можна пройти в вільний час це анкетування. Для батьків воно є зрозумілим. Все нам дуже подобається.
Питання, як на мене, були дуже зрозумілими, і система опитування була дуже зручною. На мою думку, всі питання були коректними, та я вважаю, що немає різниці, чи анонімні питання, чи ні. Питань було достатньо.
Я користувався інформаційно-аналітичною системою Evalued, і мої враження позитивні. По-перше, я пройшов як вчитель математики і проходив як спостерігач за навчальним заняттям. І я скажу, що система відповідає всім критеріям і вимогам, на мій погляд, тому що питання стоять досить просто, досить коректно, і на них просто легко давати відповідь. І система передбачає всі навики мінімалізації користуванням інформаційно-комунікативними приладами. Тобто можна користуватися телефоном, можна користуватися ноутбуком, можна користуватися комп'ютером. Це досить зручно для вчителя і відповідає всім критеріям. Мої враження самі позитивні. Бажаю успіху!
З анкетуванням у мене не виникло жодних складнощів. На мою думку, питання були досить зрозумілими та чіткими. Е, Та воно не мало різниці, було б воно анонімне чи ні. Е, Я вважаю, що система не має недоліків, вона була зручною та зрозумілою для мене.
Система «Evalued» дала можливість швидко і об'єктивно оцінити діяльність закладу. Суттєво економить час під час узагальнення результатів самооцінювання, висвітлює позитивні моменти діяльності закладу та проблемні питання по кожному критерію, дає розуміння динаміки процесів, що відбуваються у школі. Система легка і зрозуміла для використання всіма учасниками освітнього процесу. Дякуємо розробникам Державної служби якості освіти за чудовий інструмент для удосконалення діяльності закладу, за можливість долучитися до апробації системи за напрямами системи оцінювання здобувачів освіти та педагогічна діяльність, за технічну підтримку, координацію і постійну комунікацію щодо проведення самооцінювання та забезпечення якості освіти в цілому.